двадцять п'ятого січня святкує свій вісімнадцятий день народження неймовірно красива дівчина з мальовничого села Стримба Рахівського району Закарпатської області Альонка Іванівна Ціпле. Її щиро хочуть нині привітати рідненька матуся, рідна сестричка Христинка, племінничка та філиночка Соломійка, а також рідненька тітка Марія. Донечко, рідненька, вітаю тебе з вісімнадцятиріччям. Це прекрасний вік і мільярд можливостей, що відкриваються. Нехай молодість відкриє тобі всі двері. Нехай життя переливається райдужними відблисками прекрасних звершень. Щастя тобі, рідна! Бажаю тобі міцного здоров'я, справжнього кохання, розвитку талантів, щирих друзів. Нехай в житті трапляється тільки хороше, а відбувається неймовірне. Дуже тебе люблю, моє рідне сонечко. В твої вісімнадцять років хочу побажати тобі завжди бути чарівною і неперевершеною. Мила моя, бажаю прокидатися завжди з хорошим настроєм і з кожним днем підкорювати вершини успіху, слави, щастя і пишноти цього світу. З днем народження, моя рідна донечко! До привітання приєднуються всі хороші та любимі друзі, всі родичі та знайомі.
Пролетіли так швидко роки, птахи в небі махнули крильми, і літа, як весняна ріка, і доросла вже доня моя. Летять роки, мов з висоти, і вже доросла доню ти, та будеш завжди для мене дитина, моя зіронька рідна єдина.
Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде. Де б не була ти, доню, у світі, з ким би доля тебе не звела, хочу я, щоб весна в буйнім світі у душі твоїй завжди жила. Кохання зацвітуть сади, і ти в життя сміливо йди. Біля тебе твій милий коханий, щастя з вами хай буде завжди. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає в груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде.